Вами я, Maks, і це друга частина виживання на одному блоці, яке ми почали ще в минулий раз і завершили ми на моменті, там, де ми зробили генератор каменю. Я за кадром трохи його переробив, так щоб зробити одну дуже важливу річ. У мене отут є 4 насіння. Я можу зробити ось таку штуку, зробити так. І скрафтити собі мотику, спахати землю отак. Мені треба подивитися, чи буде та земля мокнути. Та, вона мокне. І я отак розсаджую ту пшеницю. І в мене тут є того всього, що тут у мене є, тепер є невеличка ферма. Мені потрібно буде ще трохи дофармити один блок, так щоб збільшити свій острів. Так що я зараз буду фармити один блок. Зараз я прийняв дуже хороше рішення збудувати місце для того, так щоб в мене там росли дерева. Як на мене, то це дуже хороша ідея. Так, щоб отут я розбудував такий острівець невеличкий, освітив його, і в мене отут і росли дерева. А ще я би хотів побудувати міні-ферму мобів, там де я буду брав найближчим часом їжу. Тобто я тут не весь час буду не голодним. Саму територію, де буде платформа, я вже зробив. Хочу розширити стежечку, щоб я коли йшов, то не впав. Тому я не хочу тут зараз дуже багато помирати. Я вже один раз впав, більше я не хочу. Так що далі ми будемо будувати оцей острів, і я на ньому може побудую ще якийсь, я ще може побудую якийсь інший острів для свого будинку. Я вважаю, що це буде дуже хороша ідея.
Капець. І ось готовий результат того, як я вже це побудував. Тут вже все забудоване та зроблене. Так що в мене скоро навіть з деревами не буде проблем. І зараз я буду далі це добувати один нескінченний блок. І тут мені випала нова цікавинка. Ще один отакий боксик. Я вже серйозно не знав, що там може бути. У мене є вже і саджанці, і тварини, і генератор каменю. Я відкрив це, і у мене є знову лава та лід. Я не знав, що би я ще міг зробити, але я догадався. Я можу розширити свою ферму городу або зробити ферму каменю ефективнішою. І я вирішив зробити другий варіант, так щоб зробити свій город ефективнішим і в мене було більше їжі. Так що я взяв той лід і вирішив викопати новий повністю острів. Зробити прохід до повністю нового острову, так щоб там була ферма їжі. І ферма рослини не готова, у нас проблеми. І ферма їжі повністю завершена. Як ви бачите, минулий дебаф я вже відпустив. Помер наш дорогоцінний чикен. Він нам дуже дорогоцінний був. Тепер від нього залишився тільки паркан, який я теж заберу, щоб він мені тут очі не мозолив. І зараз наш острів виглядає приблизно так. У мене зараз ще виросло одне дерево. Я зараз піду його зрубаю. Та будемо продовжувати виживання.
Я ще збираюся нафармити трошки каменю на фермі кругляку, щоб зробити невеличкий ферму мобів, так щоб в мене було трохи опиту, бо оце менше ніж перший рівень нікуди це не годить. Я трохи подобував каменю на фермі, і в мене є зараз рівно 4 стаки і 2 каменю. Так що я зараз буду робити ферму мобів. І ферма мобів буде прямувати звідси, але в який бік? Давайте в той бік. Або ж просто по цій прямій буде йти сюди. Поїхали. Мені потрібно трохи дерева. І я буду займатися будівництвом ферми мобів. Невеликої, так щоб вона була просто як стартова ферма мобів. Такої, що навіть наземна може бути. Я скрафчу трошки дошок і зроблю цю міні-ферму. Під час копання для блоків для ферми мобів я вирішив відволіктися на видобування одного блоку, бо мені не хватило дерева, і мені попалася скриня. І в скрині було 4 яйця призиву селянинів. Так що це виходить, що в майбутньому у мене може бути ферма та багато що іншого. І нарешті я зможу будувати свою ферму мобів. І міні-ферму мобів за такий довгий час нарешті було завершено. На цю ферму мобів пішло достатньо так дерева, один селян та все. І камінь. То більше нічого в ній не знадобилося. І залишилося всього лише чекати, так щоб почали спавнитись моби. А я поки що буду далі добувати один нескінченний блок. І в мене зламалася сокира. Це проблеми. Мій городик вже починає по чуть підростати. І Панелопа далі жива, на відміну від курчатка, яке жило отутой. Я ніколи не забуду тебе.
Ви тільки що вже вдруге получили невеличкий replay mode вже цілого мого острову в поєднанні з фермою мобів. Та я вважаю, що на самому початку виживання отакий результат острову це дуже навіть непогано. Судячи по тому, то що в мене тут є ферма каменю, то я можу добути дуже багато каменю, отут і дуже багато дерева і побудувати собі нормальну велику хату. Та ще мені потрібно якимось чином назбирати багато вовни, так щоб зробити ліжко. Мені тільки що з тої бочки випало курча і корова. Як ви пам'ятаєте, минулий патрон згорів, і в мене тепер є нова панелопа. І моя ферма мобів покращилася. Я за кадром її покращив. І тепер я можу отак стояти, лупасити їх всіх, і потім заходити отут і забирати лут. Як на мене, то це технологія конкретна. У мене отут є острів з їжею, корови, і отут у мене є невеличка кількість ресурсів, які мені ніколи ся не пригодять. Серйозно. Тут є купа непотрібних речей. Єдине, що мені тут і пригодиться, це каміння, бо з нього можна зробити сокиру. І залізо, бо з нього можна зробити якісь інструменти. Сокира у мене чогось ламається найчастіше, серйозно. Я зараз буду трохи АФКшив на фермі мобів, так щоб не АФКшити собі трошечки левелу. І зустрінемося, коли я вже щось там получу якийсь левел. Я нафармив собі восьмий левел на цій фермі. І на цій ноті я, напевне, буду завершувати це відео. Усім до зустрічі у наступній серії. Усім па-па!